Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні, запрошені і всі, хто сьогодні приймає участь у 32-й сесії, яка розпочинає своє продовження. У нас присутні 14 депутатів з 21, які зареєстровані по селищній раді, тобто є більшість, розпочинає, точніше продовжуємо наше засідання. Сьогодні, після 22 грудня 2023 року, ми вперше зібралися на сесію. Протягом року було проведено 8 скликань, на які практично не приходили депутати, які сьогодні прийшли. Я розумію, що йде прямий саботаж по громаді, йде прямий зрив тих, як кажуть, питань, які є для і необхідні для життєзабезпечення громади, проводячи боротьбу із громадою, жоден з депутатів не вніс пропозицій на протязі останніх 2 років щодо вкрай важливих питань, за які б вони прийшли, проголосували і забезпечили безпеку громади. В першу чергу це те, що стосується підтримки ДФТГ. Друге – це підтримка безпеки життєдіяльності населення. Не системи оголошення тривог, не укриттів. Взагалі ніяких питань на їхніх планах взагалі нема. Шкільні заклади, дошкільні заклади на сьогоднішній день потребують негайного вирішення. Негайно, тому що навіть після війни, Оксана Леонідовна, ці заклади не відкриють, тому що в них нема ПРН, які необхідно сьогодні вже були, щоб вони були побудовані або приведені у відповідність. Без виділення капітальних видатків жоден захід неможливо було виконати на протязі останніх 3 років. Не підтриманий жодний капітальний захід по громаді. Жоден. Не раз збирали сюди до вас, шановні депутати, я звертаюсь перед тим, як починають працювати, для того, щоб ви прийняли порядок денний і працювали, для того, щоб нам працювати з капітальними видатками і з можливостями нашого бюджету і коштів, які є на рахунках, ми повинні прийняти бюджет. Боротися із апаратом селищної ради 3 роки, ви проборолися, але апарат працює і буде працювати іще не один рік. Але громада, яка стоїть за вами, яка вас вибирала як депутатів,